Хочу зробити такий маленький відеообзорчик бойлера ASTON фірми. Дивіться. Ми його купували в Епіцентрі. На даний час йому 2 роки. Яка саме моделька, я зараз вам тут так приближу. Ось так, це його параметри. Видно? Він у нас 2 роки, прекрасно працює, прекрасно нагріває, задоволені. До цього у нас також був саме цієї фірми, саме ASTON. Він досі працює, дуже хороші бойлери. Попередній, кстати, в нас був орієнтовно десь, ну, років 15, мабуть, відпрацював. І досі він робочий. Просто оновили. Не бійтеся купувати, хоч вони і дешеві, але вони хороші. Це найдешевша, по суті, марочка йде, але вони класні.